Radio U A Chicago.
Отож, друзі, Radio U A Chicago з вами. І сьогодні в нас в гостях популяризатор української кухні на світовій культурній та кулінарній арені, ініціатор включення борщу до списку нематеріальної спадщини ЮНЕСКО, український шеф-кухар, ресторатор, громадський активіст, блогер та телеведучий Євген Клопотенко. Вітаємо вас, Євгене.
Вітаю, вітаю всіх. Дуже приємно бути тут і спілкуватися.
Ну, перш за все, дякуємо, Євгене, що знайшли час а, з нами поспілкуватися. Це, направду, дуже приємно. А, чи були ви взагалі коли-небудь в Чикаго? А, чи знайомі, можливо, з місцевою кухнею?
Звичайно, я був в Чикаго. Треба говорити не Чикаго, треба говорити Чикаго.
З Чикаго.
Це я точно. Чикаго це я вивчив, вивчив, нема букви Ч, є буква Ш. <laughs> Я був, насправді, я коли був, працював Work and Travel ю ес ей, це був дві тисячі сьомий чи дві тисячі восьмий рік. Я був в Вісконсін-Делсі.
Вау.
Вісконсін-Делс – це штат Вісконсін, це не дуже далеко від Чикаго. І, вочевидь, що я багато разів приїжджав, багато, багато бачив, як всі ходять в червоній такій, червоній хокейній формі, як всі ходять на баскетбол до Чикаго Буллс.
Угу.
З дитинства я вболівав за Чикаго Буллс, за Майкла Джордана, і тому я трішечки знаю про Чикаго, це трішки, трішки приємне, рідне, рідне місто. Я, я звичайно, був в багатьох базових для туристів місцях, де, ну, треба дивитися, знаєте, там піднятися на, на цю, на башню, все, все бачити, але, да, але в цілому, в цілому я, я вважаю, що ще, ще є час і мій, що, що пізнавати в Чикаго.
Та-та-та-та. Ну, в цілому, як ви взагалі оцінюєте американську кухню, особливо після вашого перебування тут?
Ні, ну американська кухня, вона ж, вона, якщо чесно говорити історично, вона сформована, е, сформована багатьма іншими кухнями, тому, власне, американська кухня – це є мікс інших кухонь світу, і е, сказати однозначно, що вона якась однозначна, ну, вона дуже мультинаціональна, і там те, що кажуть, що стейки або бургери, це є дуже, дуже американське. Ну, я думаю, що це просто американське, бо фільми і всі ці речі популяризували кухню, але в цілому можна поїсти дуже-дуже погано, але можна знайти досить гарну їжу, вона, ну, дуже незвична. І поряд з Італією можна поїсти і Японію, і Колумбію, і все-все-все. Це дуже, дуже незвичне відчуття, бо зазвичай в країнах інших трішечки по-іншому.
Це правда, Америка – це країна іммігрантів, відповідно, це стосується і кухні. Дивіться, за своє життя вам вдалося побувати і попрацювати в немалій кількості країн, направду. Знаємо, що ще з дитинства ви жили певний період часу в Англії з бабусею, потім по програмі обміну учнями поїхали в Італію, згодом після школи працювали в німецькому Макдональдс, ну і за Штати, як ми вже згадали, ви тут також були і працювали, наскільки я пам'ятаю, в одному з мексиканських ресторанів.
Так, так.
От, власне, побувавши в стількох країнах і познайомившись з кількома різними кухнями, ви для себе все ж таки обрали українську. Чому?
Ну, я обрав українську, тому що немає, ну, всі кухні світу, вони лише незвичні і такі, не такі прям супер круті, коли ти там не буваєш. Коли ти приїжджаєш в кожну країну і куштуєш їжу, і пізнаєш культуру, ти розумієш, що всі кухні і всі, всі культури світу, вони рівнозначні. Вони рівнозначні в своїй а, якійсь унікальності. Якщо говорити, що, а, там, наприклад, найкращі кухарі французи, ну, вони найкращі, бо вони найбільше зробили якийсь період свого часу. Але це не означає, що, ну, якщо говорити про розвиток кухарів і про розвиток любові до кухні, то французи, вони почали це робити ще в шістнадцятому сторіччі, в сімнадцятому, а весь світ почав робити це в вісімнадцятому. Тому вони на двісті років були раніше, ніж всі інші, і тому вони трішечки, можливо, більш розвинені в цьому. Українці менш в цьому розвинені, але це не означає, що ми гірші. Тому ось розуміння, розуміння просто, як, як працює світ, і розуміння того, що в світі є, є свої певні правила і там певні традиції, і вони досить, ну, вони, якщо ти говориш там про піцу або про пасту, вона для італійців є, ну, базовим просто способом там їсти, але це не означає, що там це просто, ну, лише це. Так само, ну, так, так само, коли ми, ми в Україні вже їмо там піцу і пасту, це вже наче вид, трішки видозмінене, це трішки наче, ну, наче ми вважаємо, що італійці, вони лише на цій пасті здвинені, знаєте. Так само я, я вибрав українську кухню, бо коли я побачив, як люди відносяться до своїх кухонь, я зрозумів, що у нас зараз є крутий шанс в Україні. Ми можемо, ми можемо отримати досвід уже весь світ, ну не світ, але не весь світ, але дуже багато світових культур і країн, вони розвинулися, вони почали вже робити найкращий, ну, найкращу їжу, в, ну, яку тільки можуть робити. А ми можемо цей досвід використовувати, ми можемо співставляти, ми можемо досить, досить чітко розуміти, що, наприклад, е, якщо в середньовіччі в Європі використовували, варили пиво, то в Україні, о, в Київській Русі варили кваси. Кваси були безалкогольні, пиво було алкогольне. Зараз ми маємо таку страву, як рулька, наприклад, в пиві. Це досить е, таке чешське там, або там середньоєвропейська страва. А якщо говорити про, про Україну, у нас є верещак, це тушковане м'ясо в квасі. Це означає, що в нас, в нашій традиції ми проживали абсолютно всі ті періоди, які проживали всі країни в світі. Просто, ну, в цьому інтерес, що ти вже знаєш, як, як формувалася Америка, знаєш, як формувалася Англія, знаєш, як формувалася Італія, Китай, Японія, Греція, а, але ти точно не знаєш, як формувалася, формувалася Україна, і ти точно знаєш, що ти зараз можеш формувати Україну. І це те, що всі країни пройшли двісті років назад, там сто років назад, ми зараз вже це проходимо, і ти є, є частиною чогось такого великого. Знаєте, коли ти, коли ти в Франції хочеш, наприклад, створити щось нове, ну це майже неможливо, тому що французи вже все створили. А в Україні створити нове досить легко, тобі треба лише пізнати свою історію і нове автоматично створити.
Це, власне, дуже цікаво вивчати і спостерігати за тим, як твориться українська кухня. Дивіться, коли ми говоримо про Італію, відразу на думку спадає піца, Мексика – такос, Америка, погоджуйтесь, не погоджуйтесь, бургери. От українська кухня, напевно, кожен з нас, коли слухає це словосполучення, щось має собі на увазі. Чи могли б ви описати, пояснити, власне, що для вас є українською кухнею?
Ну, насправді, українська кухня, ви бачите, кожна країна має лише одну страву, за якою вони описують, ну, які люди асоціюють країну з однією стравою. Е, Франція, там, наприклад, круасани, а то Україна – це борщ. Ну, тут, тут нема що говорити, це точно наша визит, визитівка, це наша визитна картка, тому треба говорити про борщ, але якщо вам там цікаво описати, що таке для мене українська кухня, це, ну, це, ну, є розуміння, що вона для мене в Україні, є розуміння, що вона для мене в світі. Це абсолютно такі дві різні точки зору, бо в світі я б говорив там про, про борщ, я б говорив про чебуреки, я б говорив про, про, про наші українські продукти, я говорив би про форшмак, я б говорив би про львівський сирник, я говорив би про банош, якби, ну, якщо, якби я популяризував українську кухню в світі. Але коли в Україні я кажу про українську кухню, це трішки інше, тому що тут є багато таких різних частин. Наприклад, українська кухня, вона ділиться на три частини. Перше, це автентична українська кухня, це ті рецепти і страви, які були у наших прабабусь, прадідів, і це було там двісті-триста років назад. Це одна кухня. Друга кухня – це кухня Радянського Союзу, така як київський, київська перепічка, київський, київський торт і котлета по-київськи, яка вже стали, ну, хочемо чи не хочемо, але стали визитівками України в світі. А також третя страва – це власне, третя частина – це, власне, сучасна українська кухня, коли ти береш українські продукти, використовуєш українські продукти і береш з них готуєш. Наприклад, береш український херсонський томат, змішуєш його з, з бринзою карпатською, додаєш туди просто хліб із української пшениці, і це виходить уже салат із українських продуктів. Тому для мене українська кухня, вона складається із трьох таких основних компонентів.
Ну, це три основні компоненти, які із них вам найбільш привабливий?
Мені найбільш привабливий це... Ну, звичайно, що це автентичний, бо він має тяжість до свого коріння, і пошук коріння в Україні зараз найважливіший момент, коли ми шукаємо свою ідентичність, коли ми шукаємо себе, і через їжу це також, їжа – це також важливий інструмент пошуку себе.
Борщ. Борщ – це точно одна з найбільш нематеріальних культурних спадщин, яку ми маємо і завдяки вам, а вашим старанням, то не тільки ми, але тепер і ЮНЕСКО. Чому для нас це так було принципово важливо довести всім, що це саме українська страва?
Так. Ну, це так само принципово важливо, чому у нас йде, знаєте, війна, щоб показати всьому світу, що ми, ми нація, ми існуємо і ми не втратили нашу державність. Це Це один з наших символів, і тому е, нам важливо було показати, що е, вся російська пропаганда – це все брехня, що, ну, все, що вони говорять, це, це така брехня. Але ж ти ж не можеш, це, ну, фраза «все, що вони говорять, це брехня», це лише фраза, а треба робити якісь дії. Тому е, просто показати, що ось вони говорять, що це їхнє, а це насправді наше, це величезний культурний, культурний такий важливий момент, бо ну, Коли роблять так в їжі, так можна зробити і в мистецтві, так можна зробити і в релігії, знаєте, там зрозуміти, чи Гоголь, зрозуміти, чи Малевич, зрозуміти е, Сікорський, чому він поїхав з України. Ну, дуже багато різних моментів можна розглядати в цьому аспекті. Тому е, борщ, він важливий просто символ. І важливо сказати, що ми, країна на Україна, це не просто частина Радянського Союзу, це незалежна самобутня країна, якій півтори тисячі років, ну, території, на якій зараз є Україна, півтори тисячі років. І ми, і ми давно вже маємо свої цінності, свої традиції, але е, тридцять років назад нас їх всі, там, сімдесят років назад нас хотіли всі забрати, точніше сто років назад, назад нас хотіли забрати і їх забрали, і хотіли знищити наші традиції. А ми зараз воюємо і показуємо, що наші традиції існують, і те, що ми е, маємо свою самобутню культуру. І тому борщ – це є частиною культури, це не є там прям повно там всім, це лише частина культури. І це як приклад для інших людей показувати те, що треба боротися за свої цінності. Тому перемога борщу в ЮНЕСКО – це означає, що українці не здаються і українці готові за свої цінності боротися, бо це для нас дуже важливо.
Наскільки важко вам було вести цю боротьбу і добитися того, щоб борщ визнали українською стравою?
О, ну, що таке важко? Ти коли, коли ти знаєш, що ти борешся, тобі не може бути важко. Насправді важко, це коли ти борешся і не знаєш за що, я думаю, це важко. Але, ну, це просто бюрократична процедура. Це так само, як отримати там грін-карт, знаєте, це як отримати е, якийсь документ, це, ну, локальний, наприклад. Це одне. А уявіть, що треба отримати документ світовий. Це просто от, як отримати якусь бумажку, але ікс п'ятнадцять разів. І тому дуже важко, але треба мати витримку, треба знати, навіщо ти це робиш, треба знати, для кого ти це робиш. Ти це робиш для людей, для майбутнього України. І тому, вочевидь, що, ну, воно важко, але насправді це не важко, бо воно має сенс. Коли щось має сенс, воно перестає бути важким.
На жаль, зараз також є такі випадки, коли в Чикаго або будь-де в Америці йдеш в ресторан, а, скажімо так, слов'янського походження, а там де-не-де пише, що борщ – це російська страва.
<laughs>
Як бути в таких випадках, як правильно себе поводити?
Ну, правильно поводити себе так, що раніше, ну, коли ти приходиш і говориш о, в ресторані, що це борщ це українське, вони кажуть, дайте факти, чому ми маємо це зробити. Тут ти приходиш, показуєш документ, що це українська страва, ну і, і все. І люди, вони зрозуміють, що, е, що треба писати просто, ну, що, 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 ну, вони точно зрозуміють, що треба писати, що борщ це українське. Тому це така, ну, борщ ЮНЕСКО це як інструмент для людей на місцях доказувати, що борщ це наш. Це просто як інструмент. Тепер ти офіційно можеш говорити, що не просто ти типу, сам собі придумав, а ось є офіційна інформація, що він наш. І тому, коли я закликаю кожного мешканця Америки, який нас слухає, приходьте в ресторан і говорите, що ви робите помилку, юридично ось воно є. Типу, я подав на вас в суд. Ви знаєте, що в Америці судова система і позови, позови до суду – це дуже така е, важлива частина культури, тому можна приходити в такі ресторани і говорити, е, я подав на вас суд, якщо ви не все не перепишете. І вони будуть міняти, побачите, крок за кроком це все зміниться. Звичайно, що не всі, але багато хто не захоче судитися, просто будуть змінювати назву і все.
Це чудовий інструмент, і дякуємо вам за те, що зробили це можливим. А говорячи знову ж таки про борщ, скільки різновидів борщу? Чи є якийсь, може, один загальний рецепт, який робить борщ борщем?
Е, ну, різновидів борщу, я вам скажу, що існує стільки різновидів родин. В Україні приблизно до повномасштабного вторгнення і до ковіду було десь, не, не можу згадати точно, але приблизно десь е, офіційно зареєстрованих там плюс-мінус десь до восьми мільйонів родин, е, ну там від шести до восьми мільйонів родин, е, і ви можете, в принципі, зрозуміти, що існує шість-вісім мільйонів, шість-вісім мільйонів рецептів е, борщу.
Вау.
І з кожною, з кожним разом, коли родина з'являється нова, з'являється новий рецепт борщу, ось і все. Тому е, те, що я не кажу про тих, про людей, які, е, про діаспорян, які живуть за кордоном, треба порахувати, скільки їх кількість, і треба порахувати, скільки там родин. Тому важливий, щоб зрозуміти, скільки кількість, дайте просто відповідь, скільки існує родин, і все.
Добре, коли приготовлену страву можна назвати борщем? Які мають бути основні інгредієнти?
Ну, існує просто три види борщу. Існують борщі червоні, існують борщі зелені, існують борщі жовті. Тому, в принципі, борщем я особисто, це на мою думку, це не є офіційна версія, бо офіційна, ну, бо точно офіційна версія, вона єдине, що не буває унітарного борщу, що борщ унікальний для кожної родини, і, в принципі, будь-хто може назвати будь-що борщем, і, ну, і плюс-мінус ти ніяк з цим не поспориш. Але для мене, мені здається, що в борщі має бути буряк. Це найголовніша, найголовніша річ. Якщо ти додаєш туди буряк в тій чи іншій, в, в тій чи іншій формі, це можна називати, ну, буряк і вода – це два основних базових інгредієнти. Бо картопля прийшла пізніше, мо, капу, картопля прийшла пізніше, томати прийшли пізніше, раніше була ріпа, раніше додавали там моркву, тому дуже, знаєте, така глибока дискусія. Це питання ще не до кінця вивчене, щоб можна було вже офіційно заявляти, бо, ну, дослідження борщу як такого там лише там декілька років ведуться, тому що дуже-дуже рано говорити, що є офіційно борщем, але, але я вважаю, що борщ, що буряк і вода. А вже е, інші люди можуть вважати, що, наприклад, е, зелений борщ робиться без буряку, знаєте, там кропива, е, щавель, е, яйце, і це також борщ. Тому тут можна розводити дискусії на дуже довгий період, ну, бо це ж, знаєте, дискусії про, про борщ українці можуть вести е, дуже велику кількість часу, да, тому, ну, вічно.
<laughs> Вічно.
Тому все, що я можу сказати, що е, я вважаю, що борщ, буряк і вода, а всі інші люди можуть говорити, як воно є, і це також буде правда.
Я думаю, люди напишуть свою думку в коментарях під цим відео. А, Євгене, знаємо, ви також займалися реформою харчування в школах і садочках.
<laughs> Обов'язково.
Розкажіть більш детально про це, які хар...
Ну, ви говорите, займалися, наче процес закінчений. Це, чи ви використовуєте Present Perfect Continuous, чи ви використовуєте вже...
От. Present, Present Perfect Continuous, напевно.
Е... Да, я, я, я ще, да, ще займаюся. Ну, насправді, Реформа важлива, бо в мене є така цікава думка, що я хочу зробити харчування краще, ніж в Англії і в Америці, краще, ніж всі інші шефи, які за це коли-небудь бралися. І я певний, що наші діти мають право харчуватися, мати найкращу їжу у світі. Звичайно, що це дуже важко, поки країна в стані війни, і країна має мати гарні фінансові показники для того, щоб були гарні продукти, щоб було гарне обладнання. Але менш з тим, все почнеться з фундаменту, і тому у нас е, важливо, що ми п'ять років будуємо той фундамент, на якому буде стояти майбутня система, система харчування. І я вважаю, що якщо ми дітям будемо давати правильну, ну як правильну, здорову, смачну, сучасну інформацію про їжу, то вони виростуть і будуть здоровими, сучасними українцями. Це найголовніша задача моя е, в цій, в цій реформі, тому вона продовжується. Перша леді, кабінет, кабінет міністрів, прем'єр-міністри підписали в минулому місяці стратегію на, на розвиток харчування шкільного до дві тисячі двадцять сьомого року. Там величезна кількість людей в цьому задіяна, бо коли я це розпочинав шість років назад, був, був, був задіяний один я. Зараз я навіть не можу порахувати, скільки держорганів, держструктур там є. І це дуже приємно, що вже, вже ці процеси прописані на рівні законодавчому. Це означає, що е, воно буде йти, воно має йти і буде виконуватись. А моя, моя, моя роль в цьому – це створювати нові рецепти е, і контролювати виконання реформи. Бути таким як представником громадського сектору, який е, контролює е, роботу держорганів. І це є дуже, дуже важливим моментом, як, як на мене, в моїй роботі. І зараз ми розпочали навчання всіх кухарів України. Воно буде десь два роки відбуватися. Через два-два з половиною роки ми зможемо навчити всіх кухарів України готувати нові рецепти. І прямо ось сьогодні, прямо сьогодні той день, коли це все розпочалося. Ми дуже досить довго до цього йшли. Ми півтора роки йшли, бо повномасштабна війна і багато різних факторів впливали, але сьогодні ми це розпочали. Тому це такий третій етап реформи, коли ми, ми придумали нові рецепти, ми придумали нові норми, і зараз ми навчимо всіх кухарів. Це буде таких три основних етапи реформи шкільного харчування. Ну, особисто для мене я вкладаю. А далі це вже буде просто впровадження на місцях і о, ну, покращення, покращення, безкінечне покращення.
З точки зору здорового способу життя, як ви, власне, оцінюєте українську кухню, тому що є дуже багато закидів, а що наші страви не завжди корисні для здоров'я. Чи справа в тому, як ми їх готуємо?
О, да, ну, дивіться, стереотипне мислення завжди існує стосовно всього. Знаєте, що італійці макаронщики, чи як там, знаєте, що французи їдять жаб'ячі лапки.
Так, так, так.
Ну, так само, як і говорять про те, що українська кухня жирна, але насправді о, радянська кухня зробила українську кухню жирною, і там до якогось до, до сімнадцятого сторіччя плюс-мінус українська кухня була вегетаріанською, бо м'ясо споживали лише двадцять відсотків людей, бо якщо ти в тебе є корова, ти її вбиваєш, то ти, тобі не буде молока. Базова проста логіка, яка існує, і тому люди не їли так багато м'яса, як їдять зараз, воно збільшується, навіть зараз воно збільшується в Україні, на жаль. Тому українська кухня, вона Вона не то, що вона є жирна, а, а вона є просто дисбалансована, і якраз цей дисбаланс дає, дають страви Радянського Союзу, використанням величезної кількості майонезу, о, нерозуміння базових, ну, базових таких питань, що таке вуглеводи, що таке жири і білки. Ну і воно все, ну і плюс недостатня фінансова забезпеченість, забезпеченість українців приводить до того, що ми маємо, ну, ми три роки назад були країною номер один в світі, яка помирає від захворювань, не пов'язаних з, з інфекційними захворюваннями. Це означає, що ми помирали на першому місці від серцево-судинних захворювань, це означає їжа, яка пов'язана з харчуванням. Наші смерті були, кількість солі, кількість неякісної їжі, на жаль, це все, ну, це все величезний спектр, і це такий спадок Радянського Союзу, за який нам треба ще раз подякувати за ці прекрасні сімдесят років нашого існування.
Існує така теза, що ми те, що ми їмо. І, власне, один фільм чудово це висвітлює, переломний момент.
Меню?
Можливо, ви бачили з Арнольдом Шварценеггером.
А, бачу, звичайно.
Багато було дискусій стосовно цього фільму. Власне, що для вас є це здорове, збалансоване харчування? Чи ви є прихильником вегетаріанства? Чи, можливо, ви в чомусь себе обмежуєте? Який рецепт тут?
Ну, дивіться, говорити, якщо про американський ринок, бо ми зараз говоримо про американську аудиторію, то вочевидь, що американська, ну, американське суспільство дійшло до якогось етапу, що зрозуміло, що треба робити органічну їжу, треба зробити вегетаріанську їжу, або нація буде, ну, бо здоров'я нації дуже різко падає. В Україні, на жаль, ми ще не встигли дійти до, до, до такого, тому ми зараз в Україні люди починають, починають бути багато вегетаріанців і, і сповідувати здорове харчування, і використовувати органічні продукти. Але насправді у нас і так до того були органічні продукти постійно, бо ми не вміли використовувати е, різні хімікати. В цьому така унікальність, унікальність на нас, в тому що ми просто не, не дійшли до того рівня. Нам ще треба було б років вісімдесят, щоб стати, е, ну, мати проблеми зі здоров'ям такі, як в Америці, да? А потім почати його вирівнювати. Ми відразу зараз почали використовувати, ну, спробували, пробуємо бути, е, думати про здорове харчування. Тому що мені здається особисто, е, я е, не, не, не є сповідувачем здорового харчування, я є сповідувачем свідомого харчування. Це означає, що те, що ти їси, ти знаєш наслідки, які тобі будуть. От і все. Ти знаєш, е, чому краще їсти овочі, але якщо ти їси одні овочі, ти знаєш, що, в принципі, до чого призведе того, що ти їси одні овочі. Якщо ти є сироїдом, ти знаєш, що буде до того, якщо ти, ну, що, які є наслідки, якщо ти будеш сироїдом. Якщо ти їси м'ясо, ти розумієш, як воно впливає на тебе, ти розумієш базові речі, як, як м'ясо за, за, не зас, що залізо в м'ясі не засвоюється з хлібом, тому е, їсти, там, наприклад, м'ясо і хліб, воно не має там, з точки зору о, заліза ніякої ефективності. Такі базові якісь речі, вони призводять до того, що якщо ти хочеш їсти на ніч круасан, ти можеш їсти на ніч круасан, але не кожен день, там, а раз на тиждень, тобі нічого від цього не буде. Тому це така ціла, е, це те, що я сповідую, сповідую, те, що мені подобається, і я коли їм, я розумію, що я їм і, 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 і як воно на мене впливає.
Є взагалі щось, в чому ви себе обмежуєте?
В чому я себе обмежую? Е, я не знаю в чому. Можливо, я себе обмежую. Е, немає таких, немає такої відповіді. Їжа для мене це найголовніше. Мабуть, я себе обмежую, бо я не їм домашніх тварин і людей. Це моє обмеження, знаєте.
Хм. А, це важливо. Домашніх тварин ви не їсте, і це ваш принцип, так?
Да. Ні, це моє обмеження. Бачите, я себе обмежую в цьому трошки.
Окей, тоді на завершення ще скажіть, на завершення скажіть, яке у вас е, традиційне меню от щоденно, можливо, маєте е, те, що регулярно споживаєте?
Це я жартую. У мене, я точно не регулярно нічого не споживаю.
Сніданок, обід, вечеря.
Я споживаю все, що я захочу, і тому немає в мене якогось такого меню. Точно я їм раз на тиждень борщ, раз на раз на десять днів я їм борщ, точно я, я їм багато яєшень, точно я їм багато різного виду м'яса, і точно я, ну, більше я вам нічого не скажу. Точно я, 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 я мабуть, пасту їм, пасту, вермішель, я обожнюю. Ну, ось це, це, це те, що я точно можу сказати, але насправді в мене воно все постійно міняється. Зараз переді мною стоїть, стоїть тарілка, тарілки з голубцями українськими, бачите, ось вони стоять. У мене тут є, у мене тут є, бачите, ви так у мене застали, є томати, в мене є гарний халумі і кебаб, я вам покажу, щоб просто ви бачили.
Чудово виглядає.
Ось халумі і кебаб, і на столі стоїть імбир. Ось я не знаю, назвіть мій, мою вечерю, яка вона в мене буде. Це яка вона нормальна, нормальна, смачна, не смачна. Ось таким я буду вечеряти.
Усвідомлена вечеря, я б сказав.
Так.
А на яких зараз напрямках ви фокусуєте свою увагу? Над чим ви зараз працюєте?
Я працюю над, над перемогою України. Це найголовніший зараз напрямок, іншого не існує. Звичайно, я існую. Я завжди працював над підвищенням впізнаності в світі української кухні. У мене виходить книжка, вона мала вийти на, в вересні, але, на жаль, буде дуже великий наклад і не встигають його до вересня зробити. Це буде книжка на американський, на британський ринок про українську кухню. І це буде, мабуть, ну, дуже така величезна в мене буде кампанія, тому обов'язково я буду в Чикаго презентувати цю книжку, обов'язково всіх запрошую, приходьте. Я думаю, що це в мене зараз фокус, фокус виходу. Книжка – це як квиток в світову аудиторію на більш масштабному проєкті. Також я хочу відкривати декілька закладів в Британії, в Америці, можливо, трішки менше, але в Європі. Тому мій фокус зараз розвиток, розвиток ресторанів для того, щоб люди в світі мали доступ до української кухні. Бо ми зараз з вами поговоримо, звичайно, дивляться українці, але ми багато нас подивляться і, я думаю, почують нас і подивляться американці, і вони скажуть, добре, нам все сподобалося, де ми можемо цю їжу поїсти? Тому однією з своїх задач я ставлю, я ставлю якраз дати доступ людям до української їжі.
От, власне.
І як це буде робитися, я не знаю, я роблю крок за кроком, подивимось, але в мене є величезні, величезні плани і думки, що це все станеться і збудеться.
Від початку повномасштабного вторгнення Україна постійно перебуває під обстрілами, а безпосередньо люди, напевно, раніше така тенденція була, все менше виходили до ресторанів і публічні а, такі місця. Зараз це трішки змінилося. Взагалі можете прокоментувати цю ситуацію з вашим бізнесом?
Я думаю, що насправді з квітня, як тільки деокупували Київ, ем, відразу в ресторані з'явилися люди, бо ресторани – це про, про те, що майбутнє існує. Якщо ресторани працюють, то ти можеш прийти і там буде все окей. Тому, е, сказати чесно, зараз в мене немає місця в ресторані, не можна сісти. Зараз у нас китайська делегація сидить на першому поверсі, приїхала для того, щоб, мабуть, допомогти Україні перемогти Росію. Це дуже, дуже тішить. Зараз у нас на другому поверсі величезна, величезна кількість людей, іноземців і українців пізнають українську кухню. У Львові львів'яни їдять українську, українську кухню також. І тому, в принципі, все збільшується. Люди, популярність людей, цікавість людей до української кухні зростає. І зараз найкращий час, як на мене, для розвитку. Тому, ну, тому якось так. І, в принципі, в принципі, коли ти робиш якісний продукт, то люди, люди тобі вірять, приходять. Ну, наче поки вдається. Тому не, е, ну, я вважаю, що те, що ми робимо, люди оцінюють по достоинству.
Ну, і наше традиційне запитання, яку ви бачите, як ви бачите перемогу України і яку ви бачите Україну після перемоги?
Ну, яку я бачу Україну, я бачу те, що Україна переможе, е- вона тут переможе тоді, коли стане однією з найпотужніших е- військових країн в світі. Це означає, що нам потрібно мати, ну, ми точно вигонимо ворога і, із Криму і вийдемо на, на свої, на свої межі, але це лише, ну, маленький, маленька річ, бо, ну, як маленька, мається на увазі, що після цього нам треба відбудувати військовий сектор таким, щоб на нас боялися напасти і всі не хотіли. То для мене це буде перемога. Я думаю, на це піде десять-п'ятнадцять років, не менше. Ну, це мої такі непрофесійні, непрофесійні оцінки. Ну, і все. І я вірю, що Україна буде тією, про яку п'ятсот років мріяли люди, про те, як, як писали наші письменники, про те, що писав Грушевський, про те, що хотів Сковорода, про те, що хочемо ми зараз, це все має статися, і ми за це відповідаємо.
Дякуємо, Євгене. Надзвичайно приємно було з вами поспілкуватися. Те, що ви робите на своєму фронті, направду, для України, це важко переоцінити.
Дякую.
І ми пишаємось, пишаємось, що маємо таких людей, які популяризують Україну і роблять все, все для того, щоб про нас знали і ніколи не забували. Дякуємо вам.
Дякую вам. Всі, слава Україні, всім, всім привіт.
Героям слава.
Чекайте, скоро побачимо.
Дякуємо.
Радіо U A Chicago.